Перед нами фільтр для ставка. Фільтр проточного типу має назву фільтр трьохкамерний Chamber filter. Розрахований для штучної водойми до 30 кубів з ультрафіолетовою лампою 40 Вт. Артикул 405 66 06 N. Фільтр складається, власне, із самого фільтра, а також ультрафіолету, який йде в комплекті із даним фільтром. Виробник компанія VGE Нідерланди. Даний виріб йде під брендом Xclear. Габаритні розміри. Ширина. Ширина складає 68 см. Висота 64-65. Довжина. Довжина самого фільтра 98. І з урахуванням, що у нас підключений ультрафіолет, це довжина вже складає 1,15 м, 1,14 м. Поглянемо на зовнішній вигляд фільтра із середини. Картинка буде динамічна, щоб було б зручніше дивитися. І так, наш фільтр. Кришка має ребра жорсткості. І так дивимося. Вода надходить від насосу на ультрафіолетову лампу. І далі через ультрафіолетову лампу надходить до фільтра. Фільтр складається із трьох камер, трьох відсіків. Глянемо на них більш детальніше. Значить, перший відсік складається з фільтрувальної губки. Далі фільтрувальна сота. Дана сота досить таки є популярним матеріалом, який застосовують у системах вирощування риби, так званих УЗВ або РАС. У нас є ультрафіолетова лампа, яка пропускає через себе воду, і вода виходить ось із цього отвору вниз нашого фільтра, вниз першої камери. Внизу камери у нас є сота. Дана сота допомагає рівномірно розподілити потоки води.
При цьому вода піднімається знизу до гори. Вода, як я вже звернув увагу, піднімається, проходить через фільтрувальну губку і доходить ось до першого рівня. Ось цей перший рівень, він ось так виглядає. Вода при цьому через перший рівень опускається вниз і поступає до другої камери. Друга камера у нас має аналогічну будову. Знизу у нас сота. Тобто вода, яка надійшла сюди, опускається вниз, звідси підходить і надходить через соту, попадає на губку. Якщо звернути увагу, то у нас губка менш щільніша, вже така в даній губці в середній от така щільність, і найменш щільніша вже в третій камері. Відповідно, по аналогії вода піднімається догори, переливається через бортик у третю камеру. В третій камері аналогічна очистка, є сота, і вода повертається через під'єднання 110-ї труби і надходить до тієї сторони, з якої вода подавалася до фільтру. І цей фільтр саме в цьому має ще додаткову перевагу. На що слід ще звернути увагу? Очистка самого фільтра. Так як ми знаємо, вода подається через ультрафіолет і надходить у перший відсік, першу камеру. В даній камері накопичується найбільша кількість бруду. І цей бруд при зворотній промивці падає на дно. Через цей отвір бруд надходить у піддон даного фільтра. Із піддона ми можемо видалити або відкрутивши цю пробку, або з іншої сторони у нас є заслінка. Ось так ми можемо очистити фільтр від бруду.
Конструкція даного фільтра дозволяє використовувати даний виріб у штучних водоймах як з рибою, так і без риби.